Ольга Подужайло "Казка про ведмедика та лисичку". В одному лісі жив собі ведмедик. Дуже добрий він був, усім звірятам допомагав. От одного разу захортіло ведмедику малини поїсти. Та не знав він, де в лісі багато її росте. Ішов ведмедик стежкою, розглядаючи пильно все навкруги та вишукуючи кущі малини. Аж тут йому назустріч вибігла лисичка та й запитує: "А куди це ти, ведмедику, зібрався?" "Йду за малиною, та щось уже довго блукаю, але ягід так і не знайшов". А лисичка хитро так посміхнулася і промовила: "Ой, знаю я місце в лісі, де малини росте так багато, що не видно ні кінця, ні краю. Я тебе можу туди провести, але спершу зроби мені одну невеличку послугу". Ведмедик спочатку замислився, але потім промовив: "Добре, лисичко, допоможу тобі. Сподіваюся, що не обманеш мене". "Ну що ти, що ти?" – заблимала лисичка оченятами. "Хіба ж може бути по-іншому?" "Ну, добре, кажи, що треба робити?" – запитався ведмедик. "А йди за мною, а потім я тобі все-все-все розкажу". Так вони підійшли до людського подвір'я. Тут лисичка і промовила: "Бачиш, курятник стоїть, тож ти постій біля дверей, постережи. Прослідкуй, щоб господарі мене не побачили та не спіймали". Зрозумів ведмедик недобрі наміри лисички та вирішив її провчити. І каже: "Добре, заходь до курятнику, а я початую біля дверей". І лиш пухнастий хвіст лисички сховався за порогом курятнику, як ведмедик закрив двері та підпер палкою, щоб не втекла. Пішов він потім до будинку господарів, постукав лапкою у двері. Відчинила господиня, а ведмедик їй вказує головою на курятник. Вийшла вона з будинку, зазирнула у маленьке віконце курятника та й побачила там лисичку. Схопила вона палку, відчинила двері, а звідти як вибіжить лисичка та як дремене в ліс, що й сліду не стало.
Вирішила господиня віддячити ведмедику за те, що всі курки та півні цілі. І дала вона йому цілу корзину малини. Отак ведмедик за добру справу ще й винагороду отримав.